Привіт, мої хороші! З вами IrinaUkraina і моя рукодільна декада, яка виявилась чисто рукодільною, а інші завдання зовсім у мене не пішли. Тому я буду пропускати ту сто п'ятдесят завдань гру цей тиждень знов. А по вишивці я всім задоволена. Давайте подивимося, що у нас мало бути і що у нас є. По другій роботі у нас випало дуже багато хрестиків, потрібно було вишити тисячу чотириста. Я вишивала норму кожного дня, один день там трошки більше, то все прямо або один день менше. Норму, щоб вишити тисячу чотириста двадцять п'ять хрестиків. <clears throat> І свій вільний інший час віддавала цим гранатикам. Бачите, що тут фон я вирішила вишивати, хоча спочатку тканину підібрала, щоб не вишивати фон, але ось так рівніше, гарніше, коли воно відшито. І дуже задоволена результатом. Щовечора я вишивала, щоночі оцей фон, шила, шила. Ну, не тільки фон, ви бачите, вони виросли. Я зараз вставлю тут фото, які були на початку декади до першого березня. І от за десять днів я на них відшила дві шістсот тисяч хрестиків. І бісериночки тут я рахувала за хрестики, хоча деякі бісеринки пришивались хрестиком, деякі півхрестиком. Бачите, як гарно виходить. Спочатку думала відшивати елементами, а потім вирішила, що ні, як я відшью зараз тут бісер і листочки, то до фону я не дійду. І почала вишивати фон, вишивала, вишивала. Вчора ввечері закінчила, вже сьогодні е, зайнята іншою справою. Бачите, я збір оголосила. І якщо встигне загрузитися відео до п'ятнадцятого числа, запрошую всіх взяти участь у зборі для Зе Се У, для сина на різне обладнання, бо у нас все пропало. Все пропало, шеф. Тому е, запрошую. Але я бачу, дуже багато сьогодні моїх підписників вже беруть участь в лотереї, кидають мені кошти. Я дуже вдячна за це. І сподіваюся, до п'ятнадцятого числа ми зберемо багато грошей, зможемо купити все найкращої якості, як і потрібно, як і плануємо.
Що до цієї роботи, що мені подобається і що не подобається. Не подобається те, що все-таки тканина, і я на цих пяльцях, вона трошки така, бачите, розтягується. Але це, ну, у порівнянні з тим, що подобається, зовсім неважливо. Подобається все інше. І нитки, як нарізані, довгі нитки, і хрестики гарно лягають, бачите. А бісер то взагалі прямо як живі зернятка виходять. Тому дійсно я вже за наступну декаду сто відсотків закінчу. У нас зараз зима, на жаль, не можу вам показати, бо вже ніч. Дуже гарний сьогодні сніг пішов, дуже гарна погода. Сфоткати гранати в снігу. Так, я хотіла, сподіваюся, за пару днів, поки я буду бісер надшивати, все не розтане. Бо тут, ну, третій раз, мабуть, за зиму такий сніг пішов. Це те, що по цієї роботі. Гарно, бачите, давайте ще тако подивимося. Ну, у мене штучне освітлення, а бісер, ви знаєте, краще виглядає саме не при денному світлі, а при лампочці. Так. Ну і для мене це такий прям рекорд-рекорд по хрестикам за тиждень на однієї роботі. Так, ви побачили, як я його розкривала. Ну, ще раз розкрила вам його. Це мій другий процес. Монохром, нитка з переходом вишивається. Ставлю фото, було тільки отут вишито. І я за десять днів вишила цей вазон. Оце, не знаю, що це за шпалерка така. І оце гарнюще дерево. Всі, не знаю, рідко хто любить бек, але я теж не люблю, але по двісті хрестиків норму кожного дня робила. І ви знаєте, коли результат, то мені дуже подобається, коли вже дивишся результат.
Дві-три ниточки в день виходило. Я робила з такими переходами, не підлаштовувала особливо. І воно так виходить ще гарніше, ніж я б відрізала, там робила б чи його темно-червоним, чи яскравим. То у мене вже майже чверть відшита у відсотках. Зараз я подивлюся, скільки це відсотків. Так, це, це, ні, це гранатики, значить, сімдесят шість з половиною відсотків дерева відшита і дев'яносто чотири гранатики, то зовсім чуть трошечки залишилося. сімдесят шість відсотків це, бачите, да, ще тут криша, такий гарний флюгер-півник. І тут цікаво буде ще один ангелочок, бо тут я вишила його. І криша. Криша така багато теж бекстіча, ну не стільки, як на дереві. Легкі процеси, всі мені здаються, які зараз залишилися, то мені був дуже важкий мій American Sampler, але як нема на нього ниточки, то я його відклала, замінила на гранати. Після гранатів не знаю, що, мабуть, шопер я візьму, мені треба вишити. А після цього семплера поки ще не загадую, бо тут ще трошки є. Мабуть, на цьому, на цій декаді я не закінчу, але подивимось, що нам скаже рандом. Тож, з завданнями просувайки я впоралася дуже гарно, але через це я зовсім не робила ніякі завдання, навіть не буду підлаштовувати, бо тут можна було осінні кольори взяти, наприклад, да, ну, червоний і жовтий – це осінні кольори. Ще там якийсь квадратик умовний взяти, що я вишила сто процентів. Ну, оскільки тут тільки кілька завдань мені підійшли, я не буду відмічати, що я його виконала. Да, так можна пропускати хоч через тиждень, але два підряд не можна. Той тиждень я звітувала гарно, то цей тиждень я не буду звітувати. А тепер давайте будемо обирати рандомом наші завдання. І я далі буду проводити збори, відмічати дівчат. Бачите, відмічаю, хто що. Так лампа світить вам, скільки дівчат мені вже Взяли номерочки в лотерейки, вставлю вам фотки, які цікаві призи у нас. Я ж обираю завжди як для себе. Те, що мені подобається, що я б хотіла б, те я і обираю для вас. Давайте зараз візьмемо наш рандом. Отак краще. І будемо вибирати на наступних десять днів. Ну, вісім ми обираємо, два для... Так, ця фотографія треба. два для підтягування хвостів. Да? І так, перше буде у нас обиратись на одинадцяте і так далі. Я запишу, потім вам сфотографую. Так, звук зробити тихіше. І так, на завтра у нас одинадцяте число. Не знаю, коли загрузиться. В групі вночі викладу всі результати. Один. О, у нас не було його цілий тиждень. Тепер буде випадати на <laughs> таке. До речі, рандом я той раз робила на планшеті, а цей раз тут різні, але бачите, цей любить одиничку. Три, два, ну, всім, щоб було не образливо. Три. Який гарний тиждень буде. Тиждень, декада. Два. Ось так виглядає у нас ця декада. Три рази буде перший процес, два рази третій і три рази другий. Ну, я думаю, що дуже гарний результат. А тепер беремо нашу коробочку для гри сто п'ятдесят. Я сьогодні з руки все знімаю, щоб було скоріше. Так, раз, два, один такий, три, чотири, п'ять. Давайте звідси, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, дивимося. Один і три по три. Все правильно. Закриваю і давайте будемо розгортати. Одною рукою я не розгорну.
Зараз встановлю штатив. Так, встановила телефон, бо ж як я одною рукою розгортала. Перше завдання, це не перше, яке воно у нас іде по рахунку, зараз я вам скажу. шістдесят перше вже, мабуть, шістдесят, п'ятдесят, шістдесят перше, так, пам'ятаю. Так, шістдесят перше, п'ятсот хрестиків на сюжеті з квітами. Угу. Хоч якусь манюньку квіточку маєте знайти. Далі шістдесят друге. Вишиваємо той, що почали останнім. Надо згадати. Будь-скільки хрестиків взяли, трошки повишивали. шістдесят третій. Ого, тут цифри у нас на цьому тижні. Немає як пропустити. п'ятсот білими. От чого я вишивала весь тиждень білими. Тепер не знаю, де буду брати. шістдесят четвертий. Ну там білі чи світлі якісь. Зроби зарядку. Хм. Хтось робить зарядку. Треба робити. шістдесят п'ятий. Почати іграшку. Ну, це я можу. Не є. Будь-яку дерев'яну, тряпляну, на пластиковій основі. шістдесят шостий. Задумай бажання і вишиваємо той процес, який ми почали на бажання. Да. Або починайте, або вишивайте. У мене майже всі на бажання початі. Особливо берегиня. Так, п'ятсот на півхреста на будь-якому процесі, будь-якими нитками. Це шістдесят сьоме завдання. І шістдесят восьме. Тисяча на півхреста на улюбленому. Це я не знаю, у мене улюблений. А, ну бісер буду пришивати, може тисячу наберу. Якраз півхреста там багато.
Сьогодні улюблений у мене це гранатики. Якби я не вишивала цей тиждень, я б на ньому кілька завдань би зробила <laughs> цих. А тепер сто на самому старому процесі. Це шістдесят дев'яте. О, у мене це берегиня серед тих, яких я зараз маю. Хоча ні, у мене семплер, але там треба знайти ще де сто хрестиків зробити. Да, семплер я привезла з дому, він старіший. І разом з зарядкою зробіть десять присідань. Буде зараховано зразу два завдання. Так, все, сьогодні дуже коротке відео, дуже нема про що розповідати особливо, тому хочу тільки вам ставити фото, сказати, що є банка з завданнями, яку ви можете подарувати, купити комусь або собі, наприклад, для Інстаграм, хто закінчиться наша гра, і можна знову починати грати в Інстаграм, виставляти всі свої завдання. Так, що я вам показую? Хоч це буде щось гарненьке. Отже, замовляйте, вона коштує недорого. І бачите, як багато цікавого приносить ця гра, якщо її грати щодня і витягувати не щодня завдання, а так, як ми робимо, на кілька днів, наприклад, на п'ять днів, на тиждень, на десять днів. І тоді собі ви зможете вільно обирати, які завдання зручно в який день вам зробити. Бо якщо ви витягли завдання тисячу хрестиків, а у вас ну, зовсім нема часу в той день, то ви його просто не виконаєте і треба наступного дня наступне витягувати. Або витягнути, поки не зробиш, не чіпати інше. Це другий варіант виконання завдань з банків. А всі питання Лена, дівчина, яка робить ці банки, переадресовує до мене. Я через Viber дівчатам відповідаю, якщо виникають якісь питання, але там є інструкція. І наші відео допомагають теж. Ой, <laughs> магніт. Наші відео допомагають теж ці завдання виконувати.
А я додаю до переліку завдань ще цих десять, виставляю вам фото всіх завдань, які вже в нашій грі були, для тих, хто приєднується, щоб бачили. Хочете наздоганяйте, хочете не наздоганяйте, починайте з тих завдань, які, на яких ви приєдналися. Дякую за те, що ви з нами, за те, що підписуєтесь на вайбер-групи і, звісно, за лайки, за коментарі і за ту красу, яку ви вишиваєте в моїх обох іграх. Там дійсно шедеври. На цьому поки що все. Беріть участь в лотереї. Там теж ще раз вам покажу фотки, дуже гарні призи. Дякую, Маша, що ти дала нам ще приз один. Не називаю прізвище, але я думаю, що колись ми розповімо, хто нам ще допомагав. Всім па-па, до наступних зустрічей.